З вами Нотатки психопатки. Сьогодні якийсь максимально дуже дивний день. Я, мабуть, півдня без настрою, і, може, взагалі цей тиждень цілий без настрою. Чомусь дуже низький тиск, хоча, блін, я ще молода для тисків, але дуже дивно себе почуваю. На вулиці холодно, нічого не хочеться, така якась апатія, меланхолія, хочеться посидіти, поплакати. <laughs> От, і я думаю, добре, все, я побула на вулиці, промерзла трошечки, і я прийду додому і щось цікаве запишу. Я підключила мікрофон, поставила ноутбук і лягла просто втикати в рілси в інстаграмі. І я, мабуть, так би сьогодні і не сіла щось записати, якби я не почула пісню. Пісню, і, і мене просто аж пробило. Просто ту пісню, яка в мене рік крутилась в голові. Я її собі наспівувала, і я не могла згадати, з якого вона фільму. Я пам'ятаю уривками просто, що там хтось танцює, мені здавалося, що йде дощ, і от вона мені так подобалася. І <laughs> сьогодні я її почула, і мені стало так соромно, що я не знала звідки, не, не те, що не знала, я не могла згадати звідки. Я зараз її увімкну, я думаю, ви всі точно знаєте, одна я, мабуть, не знала.
Pass me that lovely little gun, my dear, my darling one. The cleaners are coming one by one. You don't even wanna let them start. They're knocking now upon your door. They measure the room, they know the score. They're mopping up the butcher's floor of your broken little heart.
Forgive us now.
І я думаю, ви тепер зрозуміли, чому мені соромно було, <laughs> що я не змогла згадати, звідки вона. А вона з Гаррі Поттера, з Дарів смерті, там, де Герміона з Гаррі танцює, коли вона образилась на Рона, що він пішов з іншою дівчиною. І це був такий е- трепетний такий момент, такий романтичний і про дружбу, про любов, і про довіру. І я цілий рік прям от я не могла згадати її, звідки вона. От вона мені дуже подобалась в голові, і я собі уявляла якийсь романтичний танець під неї, і воно так і було. І, і це, це мені дало свідомість того, що в житті твоє прийде до тебе обов'язково. Скільки би ти не чекав і не шукав його, воно просто прийде. Треба розслабитись і довіритись життю. Оце, це доводиться пісня, це просто рандомний інстаграм. Я просто листала, натрапила на якусь дівчину, яка ввімкнула цю пісню і е, каже, якби він не знав, е, цю, звідки ця пісня, я би з ним не була. Але, звичайно, він знає. Думаю, блін, а я не знаю. Я вже потім загуглила. Просто, е, просто у мене шок, у мене аж настрій піднявся, бо до цього був він такий понурий і нічого не хотілося, а тепер я думаю, блін, блін, всі мої ці переживання, якісь стреси, нерви через там минуле, через майбутнє, через те, що я не можу або не вдається. Блін, та воно ж просто само прийде. Ну, звичайно, до цього треба докладати якихось зусиль, тим паче я їх докладаю. Але воно обов'язково прийде, якщо ти йдеш до цієї цілі, якщо ти шукаєш, якщо ти думаєш про це, якщо ти щось робиш. І, і це прям, як, як знаєте, як знак з всесвіту. Це так само, як я там е, в Фейсбуці теж листала, і мені трапилась книжка. Вона мені раз трапилась там про, про як в якомусь подкасті розповідала про неї, про е, керування мозком. Е, зараз знову скажу <laughs> точнішу назву. Метод Сільви. О, метод Сільви, е, метод управління мозком. І я її якось та, думаю, фігня. Третій раз мені вже там четвертий, п'ятий, думаю, блін, блін, ну треба прочитати. Я її купила, я її прочитала, вона мені дуже допомагає, бо я там деякі вправи з неї роблю, і я відчуваю, що там в мені є зміни. Я розумію, що зараз вона вже мені, ну, може, там реклама закінчилася, бо я не знаю, як цей взагалі таргет працює, але вже зараз я її не бачу, вона мені не, не трапляється. Може, через те, що я її купила, вони вже там якось зв'язали цю рекламу з покупкою, і... Але просто, просто, блін, прикольно. І ця пісня, вона мене так вразила. Я, я послухала, е, послухала її, і я прочитала текст, і е, це дуже глибока пісня. Це Про, про людяність, про добро, про те, що кожен із нас може бути добрим. І добро, і любов починається з нас. Це там, де ти можеш змінити своє життя і зможеш змінити життя своїх дітей, там, де ти можеш показати приклад. Бо якщо ми всі будемо казати, от я, наприклад, я не піду на вибори, що мій один голос дасть, наприклад. І так кожен подумає, кожен подумає. Тобто ніхто не прийде на вибори, ніхто не обере, наприклад, молодь. Так, ну, от в мене було в якийсь момент так, що я не піду, що мій один голос дасть. І прийдуть одні старики, які будуть вирішувати, наприклад, нашу долю подальшу країни. Так само, як і наше рішення, наприклад, в автобусі там нам, ну, випадково хтось наступив на ногу, ми ж можемо там посміхнутися, там, а та людина, яка наступила, просто вибачитися і не сваритися. А стільки я бачила, як я їхала на роботу з сварок, хтось когось штурхнув, хтось когось зачепив, всі злі, доброти і співчуття, е, як, ну, мало, мало хто її проявляє. Я, ну, я розумію, зараз важко, зараз війна, зараз всі люди на стресі, але якраз, щоб її, мабуть, перемогти, щоб нам перемогти і щоб її подолати, нам треба бути добрими і терплячими. Нам треба починати, кожен має починати з себе. І оця пісня якраз про те. І тут я хотіла навіть зачитати, мені дуже сподобалось. Я зараз зараз поки... Ну, я просто не, не готувалась взагалі. Я, я, я думала, я, у мене є нотатки якісь там, я собі записала те, що я могла би розказати. А цієї теми у мене не було, вона просто прийшла спонтанно. Ем... І от, і тут я вже говорю, <laughs> може це якісь нісенітниці, але мене, блін, ну просто аж, аж, аж настрій підняло, що всесвіт, всесвіт існує і всесвіт тобі посилає знаки. Ем... Гей, маленький потяг, зачекай мене. Ми тримали, е, мене тримали в кайданах, але тепер я вільний. Я тримаюся, бачиш? У чому, е, у цьому процесі відбору. Гей, маленький потяг, ми всі застрибуємо на нього, на потяг, що йде до царства. Ми щасливі, мамо, нам весело. Це поза моїм, це поза моїми найсміливішими очікуваннями. Мабуть, я ще не це хотіла вам сказати. Добре. Я, я як просто якісь хаотичні розсіяні думки через те, що в мене настрій покращився, і я не можу зібратися докупи і, і сказати те, що я насправді хотіла.
Блін, прикольно. Блін, Гаррі Поттер. Це, це класно. От зараз стало холодно, і мені хочеться е, якось такого в кімнаті зробити якийсь такий затишок, якусь гірлянду, зробити попкорн, заварити чай і, і, і починати переглядати Гаррі Поттера. Це, це щось з дитинства, це щось про свята, про любов, про дружбу, про переживання за героїв. Це фантастичний фільм, який якби буде з нами довгі роки. Я думаю, я не змучуся його переглядати, так як, наприклад, «Один дома», я вже, ну, я от минулого року по традиції вімкнула на Різдво, але вже думаю, що ну, вже щось не те. А Гаррі Поттера кожен раз, як вмикаєш кожен рік, то це, це, це все ще, це все ще підноситься, все ще ти ще переживаєш за героїв, ти, і, і ти ще в моєму випадку, наприклад, я не до кінця там пам'ятаю всіх героїв на пам'ять, і я можу в якомусь перегляді згадати, ой, чи дізнатися там, наприклад, щось нове для себе, бо там з попередніх переглядів я це не запам'ятала. І це прикольно. Я люблю такі маленькі якісь традиції, там на Різдво переглядати старі там новорічні фільми, якісь такі собі робити штучки, там, які, які піднімуть настрій. От зараз, зараз запис подкасту – це для мене якраз те, те, що мені піднімає настрій. Бо ну, я, я як почула цю пісню, я зраділа так, але е, я не така піднесена була, якби оце все не записала зараз. Е, тобто я собі е, під, підбадьорила його, підбадьорила настрій і е, зробила собі посмішку на обличчі, бо до цього я гуляла на вулиці, було дуже холодно, і я сіла е, в парку е, на лавочку і сиділа, мабуть, втикала двадцять хвилин, думала про життя, про минуле, про майбутнє, таку якусь цю сумну нотку пустила <laughs> в свій мозок. І сижу і думаю, боже, а що я тут роблю? А чому я зараз обираю сумувати? А чому мені сумно? А яка причина? Тобто я не можу зрозуміти. І мені настільки було прикро сумно, я думаю, добре, я собі дозволю цей стан, значить він мені треба, але довго в ньому засиджуватися не можна, бо я цілий тиждень така, і е- це е, заважає мені трохи, заважає у всьому. Е, вже, мабуть, четвертий день це точно. І хочеться, хочеться, хочеться посміхатися, хочеться е, робити щось нове, креативне, прикольне. І, і хочеться більше знаків від Всесвіту.
Я не знаю, вірите ви в це чи ні, але в моєму житті були, були знаки від Всесвіту і не, неодноразово. І <laughs> найбільший, мабуть, мій був знак від Всесвіту, це я коротко розповім, коли я там шукала в айтішки першу свою роботу, і, ну, я без досвіду, і я пройшла тридцять співбесід, і я розумію, що ні грошей, ні де жити мені немає. Тобто до батьків я, ну, повернуся, що мені там робити в селі? І я вирішила поїхати е, збирати телевізори в Польщу. <laughs> А що? Е, людина з двома вищими освітами, а чого би ні, поїхати телеки збирати. Польську я знаю, розберуся там на місці. І в мене був план, що я поїду по біометрії, там на три місяці зароблю грошей, приїду собі спокійно назад в Україну, зніму собі квартиру, не буду там залежати ні від кого, ні від подруги, ні від, від батьків, і буду спокійно собі е, з якимось запасом шукати роботу. <laughs> І я оформила вже на фірмі е- договір, що я їду, я влаштувалася, все, там оплатили, грошей назичила, кошмар якийсь був. І е- я вже, ну, вже в день, коли я мала їхати, я сильно захворіла, у мене була сильна температура, мені було погано, і мене брат відвозив на е, вокзал і казав: мала, мала, може ти не поїдеш нікуди, на що воно тобі треба, давай ти ще трошки пошукаєш, ну ти знайдеш, це ж перша робота. Я кажу, ні, я вже вирішила для себе, це все остаточно, я так не можу жити. І я, і я в, з Дніпра доїхала до Києва е, потягом, потім з Києва, нас там всіх зібрали, цих людей, <laughs> що мають їхати в Польщу телеки збирати. І я як побачила тих людей, там якісь були цигани, алкоголіки. І думаю, а я тут що забула? До якої мене <laughs> ланки віднести можна? Тут я не знаю, на що тобі ця дитина, їдь додому. Я така думаю, ну ладно, вже не таке в житті було, я, я спробую. І, <laughs> і, а мені ще максимально погано, у мене температура, я думаю, боже, за що мені це все? І нарешті приїхав автобус, ми дуже довго на нього чекали, ми сіли, їдемо, нас вісімдесят чоловік в автобусі. І там вже з горем пополам доїхали до митниці, до кордону. І нам всім на вихід, же ж на перевірку. Нас всіх там вишикували, і е, митники підходять і кажуть, там двоє хлопців, і я, ідіть на уточнення деталей. Ну, я ж пішла там в кабінет, там щось тих, з тими хлопцями поговорили, вони щось там домовились, їх відпустили. Вони сіли в автобус, стою я, а мені кажуть, а мені кажуть, а у вас ваше, ваш номер вашого договору по, по роботі не зареєстровано, і ви не можете їхати.
Тобто у мене ж була біометрія, по суті, я могла перетнути кордон. Е, ну, мені не треба була причина, але мене не пустили. І я була настільки виснажена, що я, я просто не розбиралася в цьому. Я, я подзвонила на фірму, мені сказали, що ви можете добу почекати на кордоні, і ми вас зареєструємо, а потім на яким, якомусь автобусі під'їдете самі. А я не знаю, куди я їду, куди це в якесь село, мене куди везуть, як я без всіх поїду. І я, і я відмовилась чекати і просто взяла валізу і йшла, ревіла такими сльозами на тій митниці. Там дівчата, які там працювали, дивились на мене і питали, все добре, може вам допомогти? А я йду, просто тащу ваш, важчезну валізу, і я її просто тащу, вона падає, я реву, не чіпайте мене. І це просто жесть. Я виходжу з митниці, я розумію, боже, я в якійсь дупі, я ми якусь і не на відому якусь митницю заїхала, я вперше там була. І я перше, що я дзвоню, це своєму брату дзвоню, кажу, я, мене не пустили. І, а він сміється, каже, так це ж, це ж, каже, офігенно, я ж тобі казав. Я ж тобі казав, на що ти туди їдеш? Я думаю, блін, я думаю, мене підтримують, а з мене сміються. Думаю, добре, подзвоню подружці, дзвоню подружці, а та, а та рже, просто в слухавку рже, каже, блін, давай до мене, приїжджай, я так тебе чекаю, я ж тобі казала, не треба тобі нікуди їхати. То, блін, і тут підтримки нема, дзвоню мамі, мама регоче, бабусі подзвонила, баб, бабуся регоче, тобто сміх та й годі. І я думаю, блін, а що мені робити? Я в якійсь дупі. Як мені звідси вибратися? І тут мені дзвонить брат, а ти знаєш, у мене зараз друг з Києва, у, у Львові. Він може тебе підкинути до Києва, а з Києва сядеш на Дніпро. Я така, це просто, просто якась доля. Ну, так, і, і я знайшла якусь маршрутку, доїхала до Львова, він мене забрав. Я в Києві ще в них переночувала е- і, і, і повернулася додому. Тобто, е- і десь через два тижні після цього випадку, я, ну, я там тиждень відходила, на наступний тиждень я почала там шукати роботу. Я пройшла ще декілька співбесід в айтішку, але теж там відповідей не було, і я пішла влаштовуватися вже в магазин одягу. Думаю, то ну, ну блін, ну хоч десь піду. Тобто руки, ноги є, голова є, я, я можу, і буду паралельно ще шукати. Я влаштувалася вже, оформлюю там картку банківську, і, і мені присилають офер на роботу. А я така, що? Ні, ну це ж неправда. Це, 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 це хтось з мене знущається. Мабуть, хтось знає, що я дуже довго шукаю роботу. І хтось мені, і я така пересилаю брату, кажу, а прочитай, бо я щось не зрозуміла. А він пише, мала, тебе на роботу взяли.
А я як запищала в відділення банку, що це, це, це правда, це про мене. І я вибігла звідти, думаю, не треба мені ваша картка, я не йду в магазин одягу. Тобто, і, і я вірю, що це, що це отак якби доля, Всесвіт підсказав мені, що ні-ні-ні, повертайся додому, ти туди не поїдеш, ні, що ти там собі задумала, на що воно тобі треба? Почекай ще трошечки, ти не дочекалася пару тижнів і, і, і не витримала. А всього лиш там треба було. Трошечки віри в себе і все вдасться. Так от, ем, іноді цієї віри в себе не вистачає, правда. Я, я зриваюся ем, ну, в багатьох речах. От в тренуванні я там тренуюсь, роблю, не пропускаю. Для мене пропустити тренування – це гріх прям. І, і останній раз, як я робила, я просто розривілася після, після тренування, бо мені було настільки важко. Мені, ну, я думаю, за що? Ну чому, де мої персик сідниці? Я ж так гарую, як, як віл. <laughs> Або там вивчаю англійську, там десь на співбесіді мені сказали, що рівень недостатній. Ну, він є, але він недостатній. Тож вже засмутилася одразу. Все, я здаюсь, я не хочу, в мене немає мотивації. І отак замість того, щоб себе, знаєте, підбадьорювати, я починаю шукати якісь додаткові проблеми в себе і занурюватися в них, і от товаришувати більше з ними, ніж з, ніж з тими емоціями, які тебе можуть підбадьорити, дати якби поштовх до того, що ну блін, не тут, не зараз, значить буде пізніше, значить буде щось ще краще. От чому так не можна думати? От я не знаю. От я не знаю, в кого ще таке мислення, як у мене, але це дуже дивно. Чому от ми просто не можемо, блін, ну не вдалося тут, вдасться завтра, післязавтра, або ще колись, або значить, нас чекає на щось набагато краще. А скільки разів я, скільки разів я проливала сльози через те, що в мене щось не вдалося, а потім я отримувала вдвічі більше і вдвічі краще. О, оце теж такий парадокс, що е, я завжди здаюсь, я завжди плачу за тим, що я втратила, а потім я розумію, що я, бляха, отримала вдвічі краще. І е, іноді це так дратує, дратує, бо я сама себе не можу мотивувати. Оце навіть ця пісня «O Children», вона ж якраз про те, що е, треба бути добрими до себе і до інших. До інших я можу бути добра, я можу бути до інших максимально добріша в сто разів, ніж до самої себе. А до себе я дуже, іноді прям дуже-дуже сувора. Я там можу себе самобічуванням я люблю займатися, карати себе, з їжею теж. Все, ти там набрала сто грам, все, тобі хана, ти вже не їш сьогодні. Або, не знаю, не зробила тренування вчасно, то ти робиш три дні підряд, а потім страждаєш від страшної кріпатури. Тобто Це, це жесть, це жесть. Ну, бо, блін, я люблю собі казати, що я там якась не така, некрасива, або там недостатня якась в чомусь. А потім я думаю, блін, а якби це мені близька людина в очі сказала? Або я би, наприклад, своїй мале, ну, мені собі маленькій сказала би оце в лице, яка би була реакція? Я би плакала, я би засмутилася. А тут, а, сама собі сказати, а, чому ні? Це раз, два і, і готово. Блін. Це е, емоцій день переповнений. Переповнений день емоціями, <laughs> можна сказати. Просто від, від апатії, меланхолії до е, сміху, е, гарного настрою і е, пересохшого горла від <laughs> говоріння. Це дивно прозвучало. <laughs> Пересохше горло. Е, да, записала я якісь нотатки, ваша психопатка. Е, психопатка я ще на ту голову, я думаю. Ну, тобто, не е, в медичному, мабуть, сенсі. Е, моя, я нормально себе в суспільстві веду, з собою я ненормальна. Е, оця моя е, сутність психопатки, це вона в мені, і вона проявляється тільки до мене. До інших я, на інших може це вплинути, бо хтось бачить мій настрій, зміни мого настрою, ставлення до самої себе. Але я над цим працюю, я стараюся, я дуже стараюся. І ви старайтесь, любіть себе, <laughs> слухайте класні пісні, дивіться, дивіться класні фільми, ходіть гуляти, ходіть гуляти наодинці, в компанії, дбайте про себе, дбайте про інших, будьте добрими. Мабуть, нам не вистачає цього в житті. От подарувати комусь посмішку на вулиці, або, ну, просто всміхнутися, або допомогти з чимось. Це ж іншій людині підніме настрій, і нам підніме настрій, що ми щось добре зробили. Собі комплімент сказати. Мені так важко собі сказати, я там багато чого роблю, а іноді замість того, щоб сказати, блін, ти молодець, ти за все за день виконала, усі пункти в тебе проставлені, ти така крута, а блін, я недостатньо зробила, це щось мало. Ну, тобто не робіть так. <laughs> Не знаю. Може, мені хтось підскаже, як змінити цю систему, бо ем, трошечки піднабридло. <laughs> Хочеться, хочеться нормального, спокійного життя, там, де є гармонія з собою, гармонія з іншими, і ем, задоволення, повне задоволення від життя е, і радість. От. Дуже дякую, що сьогодні мене послухали або не послухали. <laughs> Але я щаслива. Я щаслива, що я це записала. І я піду зараз заслуховувати цю пісню до дірок. <laughs> І уявляти, як я танцюю. <laughs> Блін, треба йти починати дивитися Гаррі Поттера. Обов'язково. Починайте. Е, цілую, люблю. Е, цьомки-бомки, як я кажу. А що я там ще кажу? Е, цілую в пузіка. Е, бережіть своє пузіка. Їжте корисні речі. І дбайте про себе.